Радий вітати вас на міні-курсі «Діагностика особистості плюс ей ай». На цьому міні-курсі ми діагностуємо внутрішні опори і особисті кордони. Я сподіваюся, що ви вже переглянули перше відео, розібралися трошки з тим, що таке внутрішні опори, що таке особисті кордони, отримали промпт до чату джі пі ті і запитання, поспілкувалися з чатом джі пі ті, він проаналізував ваші відповіді, надав вам нові запитання, на них ви також відповіли і вже прочитали висновки чату джі пі ті. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, поставте зараз це відео на паузу і пройдіть весь цей шлях, починаючи з першого відео. А для тих, хто вже встиг пройти цю діагностику за допомогою штучного інтелекту, я хочу, по-перше, сказати, що я вами захоплююсь. Ви наважилися на дуже важливий і значний крок. Ви наважилися на те, щоб розібратися в тому, в якій точці ви знаходитеся зараз. Щоб розібратися в тому, що вже насправді і є правдою про вас. З мого досвіду і досвіду роботи з клієнтами я можу сказати, що, як не дивно, чат джі пі ті на вісімдесят-дев'яносто відсотків за допомогою цієї техніки говорить правду. Тому навіть якщо якісь речі вам не відгукуються, не резонують, вам здається, що на вас наговорили, спробуйте відкласти їх трошки в сторону, послухати зараз це відео і потім, можливо, ще раз перечитати, можливо, вони розкриються вам іншими фарбами. Я знаю, наскільки складно дізнаватися правду про себе. Я сам дванадцять років терапії з різними терапевтами і вирішив, що це частина гігієни в моїй професії бути завжди в терапії. Але я переконаний в тому, що для людини, яка не живе психологією, все життя бути в терапії не обов'язково. І мені боляче дивитися на те, як деякі люди вирішують свою проблему, ходячи до психологів по п'ять-десять років і не отримуючи бажаних результатів. Оскільки я працюю з підприємцями, з достатньо заможними людьми, які мають можливість платити за індивідуальну терапію тисячі доларів, то моя задача давати людям швидкі результати. От уявіть, що ви маєте дуже гарний автомобіль, але ви не маєте часу постійно їздити в інше місто і возити його на сервіс, як тільки там загорілась якась лампочка. Було б непогано вам розібратися з тим, що це за автомобіль, як він працює, він взагалі на дизелі чи на бензині, як перемикаються коробки передач, він на автоматі чи там ручна коробка передач. Ну, тобто розібратися з тим, що в ваших руках, що це за чудовий болід. От я допомагаю своїм клієнтам стати майстром своєї психіки, розібратися в тому, як вона функціонує і як лагодити базові проблеми, які можуть траплятися на їх шляху. Зазвичай для цього потрібно три-чотири місяці для того, щоб людина якраз достатньо добре себе вивчила і отримала інструменти для того, щоб працювати з собою самостійно. Далі, якщо людина хоче фіксити все власноруч, у неї є все необхідне. Тому, дізнавшись про себе що у вас є якісь наявні проблеми в питанні внутрішніх опор, самоцінності, самооцінки, впевненості в собі, я прошу вас не засмучуватися, а зрадіти. Ви зробили вже крок номер один. За допомогою цього кроку ви ще стали на крок більше к життю, яке вас задовільняє, яке вам цікаве, в якому ви радієте, в якому ви щасливі взагалі, що ви його живете. Тому далі тільки краще. І пропоную розібратися ще трошки детальніше в тому, що ж таке самоцінність, самооцінка, впевненість в собі і особисті кордони, і розібратися з тим, як в побутовому житті потенційно наявні проблеми, які визначив чат джі пі ті, можуть проявлятися саме у вас. Можливо, ви себе в якихось з цих проявів і впізнаєте. Отже, самоцінність. Самоці... Самоцінність формується дуже-дуже в ранньому віці, ще в той момент, коли ми у животі нашої мами, або в перші місяці життя, коли ми постійно у мами на ручках. В цей момент дитина знаходиться в такому щільному контакті з мамою, що кожна емоція, кожен стан, кожен рух, кожен погляд мами певним чином інтерпретується дитиною. І якщо мама в цей момент переживала якісь складні часи, можливо, в неї була післяродова депресія, можливо, в неї були якісь ем, побутові сварки там з вашим татом, або з її батьками, або були складнощі з грошима. Я, як дитина родом з дев'яностих, точно знаю, що у всіх моїх однолітків в тій чи іншій ступені ці питання у їх батьків виникали. То тоді дитина може інтерпретувати цю поведінку мами як нелюбов до себе, неприйняття себе, і дитина може не сформувати оцю основу основ правильним чином. І тоді можуть проявлятися певні складнощі вже в дорослому житті. І проблеми з самоцінністю проявляються зазвичай у вигляді тривоги перед помилкою. Зазвичай люди з проблемами з самоцінністю дуже довго наважуються на якесь рішення, на якийсь крок, на якийсь крок, бо вони дуже бояться помилитися, бо у них постійне відчуття, що кожна задача – це як іспит. І якщо я не здаю цей іспит, то тоді я нічого з себе не представляю, тоді я нічого не вартий, тому я не заслуговую на любов. Тому кожен наступний крок відчувається як дуже і дуже важливий. Ці люди зазвичай з великою складністю приймають компліменти. Навіть коли ці компліменти вони заслужені, коли людина заслужила, досягнула, зуміла, їй вдалося, все одно всередині сидить відчуття, що ні, я на це не заслуговую, я такий, який я є, або така, яка я є, не підходжу в першу чергу собі і своїй мамі. Саме звідти ростуть ці ноги. Але зазвичай історію про маму ми в своїй голові втрачаємо, тому що, як я вже казав, самоцінність формувалася дуже в ранньому періоді, коли під час глибокої терапії ми доходимо до якихось спогадів, які нам вказують на проблеми з самоцінністю, там зазвичай немає жодних слів, там немає жодних думок, там є тільки тактильні тілесні відчуття і є якісь емоції, які переживала дитина, знаходячись в тих обставинах, в яких отримала цю дуже таку ранню глибоку травму.
Друга, е, наступна, наступний прояв проблем з самоцінністю – це невміння радіти власним досягненням, невміння помітити те, що взагалі-то я молодець, я заслужив, я досягнув, мені вдалося. Також сором за власні емоції. У кожної людини, людини з проблемами самоцінності є якісь свої складні емоції. Для когось це сором, для когось це агресія, комусь е, дуже складно дається відчуття страху. Тобто якісь емоції витісняються в тінь, і людина табуює їх, забороняє собі їх переживати. Комусь заборонено було радіти. Коли у батьків було складне життя, дитина, на жаль, забороняє собі відчувати радість, тому що як я буду радіти, коли у батьків не, немає грошей. І я бачу їх страждання, і тому мені, я і так не заслуговую на те, що вони для мене роблять, а так іще і підривати оці основи сім'ї, де треба бути серйозним, зібраним, постійно відповідальним і, не дай Боже, не бути дитиною. Також е, життя з принципу «треба». Коли дитина, навіть доросла людина, стикаючись з якимись складнощами, вона розуміє, що її бажання, вони для вирішення цих складнощів взагалі-то не суперважливі, то ці бажання вона запихає десь в довгий ящик і забуває з часом про них. Тобто людина перетворюється на функцію, коли постійно треба щось робити, коли постійно потрібно відповідати цим правилам і нормам, як бути там гарною мамою, гарним татом, гарним другом, гарним працівником і так далі і тому подібне. І найсумніше, що коли людина ставить цілі і їх досягає, радість разом з досягненням цих цілей, на жаль, не приходить. Підсвідоме зменшення себе у просторі. Люди з проблемами самоцінності, вони зазвичай намагаються зайняти якомога менше місця в просторі. Від цього закидання ноги на ногу, наступання однією ступнею об іншу, скручування ніг під стулом і в цілому відсутність якихось комфортних поз, де людина комфортно розміщує себе в просторі, де відчувається, що їй це положення комфортне. Тобто, якщо ви себе стискаєте в кубку, знайте, це вказує на проблеми з самоцінністю. Самооцінка. Рухаємося далі. Самооцінка – це вже надбудова над самоцінністю, вона включає в себе сукупність знань про себе, про свої якості, про свої досягнення, про свої вміння, про ті переконання, які ви, вам вдалося сформувати, про якісь навички, про сильні сторони. Тобто все, що ви пам'ятаєте про себе позитивного, і формує вашу самооцінку. Тобто здорова самооцінка, вона формується за рахунок аналізу всього проміжку життя до сьогоднішнього дня. Самооцінка – це сам себе оцінює, не хтось мене оцінює. Тобто, коли у вас є здатність дати адекватну оцінку своїм діям впродовж всього життя. І тоді у такої людини одна невдача не підриває всю сукупність знань про себе. Да, це неприємна обставина, але це не робить мене гіршою людиною.
Є ще така велика розповсюджена проблема, яку я часто зустрічаю, на жаль, у своїх клієнтів. Це делегування своєї самооцінки іншим людям. Зачасту це делегування своєї самооцінки партнерам, тому що в дитинстві ця самооцінка була делегована батькам, вони оцінюють, молодець я чи не молодець, намалював малюнок, біжу мамі, показую, мама каже, гарно, не гарно, молодець, не молодець. Тепер те саме дорослі люди роблять зі своїми партнерами, зі своїми керівниками на роботі, зі своїм оточенням, делегуючи функцію, яка має бути внутрішньою. Ви самі маєте визначати, молодець ви чи ні. Ви делегуєте це іншим людям. Сам себе не хвали, нехай люди похвалять. Кожен з нас чув цю фразу або від своїх батьків, або в школі від вчителів, або від вихователей, або від бабусь, бабусі, дідусів. На жаль, це закладало бомбу уповільненої дії в нашу самооцінку, яку ми турботливо віддавали на повністю відкуп іншим, що, власне, і спричиняє в подальшому проблеми з цією самооцінкою. Симптоми проблем з самооцінкою наступні. Це постійне порівняння себе з іншими людьми. Не просто порівняння з іншими, а порівняння, звісно, з тими, хто краще. Тому що з дитинства нас батьки привчили, що орієнтуватися завжди потрібно на тих, хто краще. Таким чином ти зростаєш, еволюціонуєш, ну і від себе скажу, заробляєш неврози і постійно незадоволений собою, і постійно відчуваєш себе недостатнім для цього світу, для цієї роботи, для цих людей, і тому погоджуєшся на гірше. Сором за свою недосконалість. Ми себе знаємо як облуплених з різних сторін, кожну свою думку, кожен свій рух ми вловлюємо на літу, і наш внутрішній критик, звісно ж, помічає оці недоліки. І тому якісь недосконалості у людей, у яких є проблеми з самооцінкою, вони дуже сильно ем, підкреслюються і на, на них наголошується дуже багато уваги. Залежність від схвалення оточуючих. Це знову ж таки про цю делеговану самооцінку і про потребу постійних лайків, постійного підтвердження від зовнішнього світу для того, щоб відчувати взагалі, що зі мною все окей, що я нормальний чи я нормальна, що я маю право жити, радіти, вважати себе успішним і так далі і тому подібне. Страх критики. Неважливо, ця критика конструктивна, неконструктивна, від компетентної людини, з бажанням допомогти. Будь-яка критика сприймається як болісний укол, удар ножем в спину і взагалі якась зрада. Постійні сумніви в собі, незважаючи на те, це сумніви перед якимись визначними рішеннями, чи це просто у виборі страви в ресторані, вибору столу, чи якогось елементу одягу в магазині.
Невпевненість в своїх попередніх рішеннях. Люди, у яких є проблеми з самооцінкою, схильні постійно обсмоктувати ситуації з минулого і фантазувати з приводу «от а що було б, якби», і далі якісь фантазії. І, звісно, зазвичай ці фантазії призводять до того, що людина відчуває, що помилилася, що можна було вчинити краще. Про таких людей жартома кажуть, що щоб я був такий розумний, як моя дружина потім. Так от, ми зазвичай потім, коли ми побачили, як розгорнулися події, ми дуже розумні. І намагаємося аналізувати минуле, постійно шукаючи якісь недоліки в своїх рішеннях, якщо у нас є проблеми з самооцінкою. Нерішуча постава, коли людина сутулиться, коли людина займає незручні положення, постійно спирається о якісь зовнішні предмети в просторі, шукаючи таким, об-, таким чином якусь зовнішню підтримку, то це, звісно, натякає на наявність проблем з самооцінкою. І нездатність пишатися своїми досягненнями. Тобто те, що вже заробив, те, що вже досяг, вже купив, вже е, маєш повне право пишатися, все одно вважається, мені пощастило, у кожного таке є, от якби не, не такий автомобіль, а такий, як у мого керівника, от тоді можна хвалитись. Ну тобто це люди, які постійно відчувають, що вони не дострибують до цього схвалення і прийняття себе. Тобто ця планка постійно взлітає все вище і вище, а відчуття задоволеності з собою так і не настає. Впевненість у собі – це самооцінка в контексті взаємодії з іншими людьми, тобто якими ми себе почуваємо поруч з ними, маленькими чи великими, гідними чи негідними, заможними чи бідними, розумними чи тупими. І це дуже важливо, як ми будемо проявлятися, особливо з новими людьми, особливо з тими людьми, які нам симпатичні, які нам імпонують, якими ми себе будемо відчувати поруч з ними. Людина – це соціальне створіння, відмовитися раз і назавжди від порівняння себе з іншими неможливо. Тому ми, якщо не працюємо з питанням впевненості в собі, ми приречені на те, щоб порівнювати себе завжди не в свою користь. І важливо помічати не тільки тих людей, які попереду, а і помічати весь той шлях, який ми вже пройшли, з чого ми починали і де ми вже є зараз. Тобто вже достатньо молодці, але ще є над чим працювати. Інші ставляться до нас так, як ми ставимося насправді до самих себе. І над цим, на це також треба звернути увагу. Переходимо до питання особистих кордонів. Особисті кордони – це здатність помітити межі дозволеного і готовність відстояти ці межі. Не тільки коли ми звернули увагу, що людина наближається до тої зони, де небезпечно, де ми відчуваємо себе некомфортно, а саме готовність відстояти ці межі, якщо їх переступлять. Тому особисті кордони починаються не з того моменту, коли ми сказали «ні», ні, зі мною так не можна, а з того моменту, коли людина проігнорувала ці наші слова. Тобто, що ми робимо далі, на що ми спираємось, а тут одразу відсилка до внутрішніх опор, тому що якщо ми мамі сказали «ні, так зі мною не можна», вона все одно зробила, чи готові ми до якихось санкцій, чи готові ми припинити з нею спілкуватися на якийсь час, чи готові ми до конфлікту, чи ми знову провалимося в сором, відчуття провини і так далі і тому подібне. От тому ці теми я об'єднав для діагностики в одну тему внутрішніх опор і особистих кордонів, тому що вони дуже і дуже пов'язані. Давайте розберемося з симптомами проблем в питанні особистих кордонів. Симптом перший – це страх образити інших своєю відмовою або думкою. І тут, звісно, мова йде про людей, які нам не байдужі. Деяким людям, до речі, простіше відмовити близьким, наприклад, там, чоловіку чи дружині, мамі, там, брату, але складніше відмовити малознайомим людям. І тоді нам це вказує якраз на делеговану самооцінку і те, що у нас є такий натяг на нарцистичну травму, тому що у близьких ми вже завоювали оцей образ себе, ми сформували, а для нових людей ми ще ем, такий зошит з чистими аркушами. От. Тому, якщо ви боїтеся образити людей, кажучи їм свою думку і відмовляючи, це вказує нам на проблеми з особистими кордонами. Провина після висловлювання потреби, навіть якщо ви маєте повне право на те, щоб цю потребу висловлювати і взагалі-то навіть вимагати задоволення цієї потреби, все одно люди, у яких є проблеми з особистими кордонами, вони провалюються в почуття провини. Тривога при відстоюванні власної позиції. Тобто вона може відчуватися фоново або відчуватися достатньо як відчутний паралізуючий страх, який не дає захистити себе в тій ситуації, коли вам некомфортно, дії інших вступають в протиріччя з бажаннями, і взагалі-то ви, як людина, яка відчуває власну цінність і себе поважає, маєте право на те, щоб себе захистити. Звичка ем, уникнення конфронтації. Тобто люди, у яких є проблеми з особистими кордонами, зазвичай намагаються уникати конфліктів або уникати їх до тої міри, доки остання краплина не переповнює кухоль, і потім відбувається виверження вулкану. І інколи навіть таких людей вважають агресивними. А вони агресивні не тому, що в них занадто багато агресії, а тому, що вони якраз занадто довго її в собі тримали, занадто довго її не проявляли і не висловлювали. І тому вона накопичується, і потім відбувається виверження вулкану. Звичка надмірно пояснювати. От ви сказали, там, я запізнився. І далі ви починаєте чомусь пояснювати, як ви запізнились, як ви хотіли вчасно приїхати, як для вас це важливо. Тобто виправдовуватись перед людьми. Якщо ви за собою таке, таке помічаєте, то знаєте, це також вказує на проблеми з особистими кордонами.
Ем, переймання емоцій партнера. Чи знайома вам історія, коли у вашої дівчини чи дружини, або у вашого хлопця, або чоловіка поганий настрій, і ви відчуваєте, як ваш настрій також псується? Тобто людина нічого вам не робить, нічого не каже, не конфліктує з вами, але ваш настрій поступово погіршується. Це також проблема з особистими кордонами. Тобто ви не відділяєте себе від цієї людини в окрему особистість. Окей, в тебе поганий настрій, захочеш поговорити, я поруч, але от це не мій поганий настрій. Навіть підтримуючи людину, можна не провалюватись в його емоційний стан, якщо у вас достатньо щільні особисті кордони. І остання складова, останній симптом, який я захотів сьогодні обговорити, це складність балансувати час разом і час окремо з партнером. Тобто незрозуміло, коли треба більше побути разом, коли потрібно більше часу провести окремо, коли треба цілі вихідні провести окремо. Тобто люди зазвичай з проблемами особистими кордонами схильні або залипати в контакті, тобто постійно бути окремо, або навпаки йти в таку контрзалежність і дистанціюватись максимально від людини, тікати в таку самотність і уникання близькості з партнером. До речі, тут може бути періодами то одне, то інше. Якщо тобі цікава тема самооцінки, тобі хочеться в ній краще розібратися, тобі хочеться підняти її рівень, почати себе нарешті почувати впевнено в будь-яких життєвих ситуаціях, а також зрозуміти, яким чином відстоювати свої особисті кордони так, щоб не провалюватися в почуття провини, то спеціально для цього я створив окремий великий курс. Якщо тобі цікаво покращити своє життя, працюючи з цією темою, будь ласка, переходь за посиланням, яке знаходиться під цим відео, заповнюй анкету, і після цього я з тобою зв'яжусь. Якщо ти заповниш анкету зараз, то на сам курс ти отримаєш найкращі умови для його проходження. Тому не зволікай, заповнюй анкету прямо зараз, вона тебе ні до чого не зобов'язує, але дозволить дізнатися про сам продукт і отримати найкращу ціну на нього. До зустрічі після анкети.